З нагоди тижня боротьби з онкозахворюваннями ми продовжуємо доносити до вас інформацію щодо цих захворювань. Сьогодні більш вузькі спеціалісти Подільської міської лікарні, а саме лікар-уролог, лікар-акушер-гінеколог, лікар-отоларинголог та лікар-дерматовенеролог розкажуть про таке поширене захворювання, як рак та методи його діагностики. Розпочнемо з лікаря-акушера-гінеколога Любові Олексіївної Пономарьової, котра розповість про рак шийки матки, який, на жаль, став зараз досить актуальним та посідає сьоме місце в Україні по онкозахворюванням, та про такі процедури, як цитологія та гістероскопія.
Гістероскопія на сьогодні є одним з золотих стандартів діагностики внутрішньоматкової патології. З переваг гістероскопії – це візуалізація насамперед за допомогою оптичної системи, це така тоненька трубка, через природний отвір цервікального каналу ми можемо побачити на екрані під збільшенням порожнину матку.
Мгм.
З показами до гістероскопії є аномальні маткові кровотечі, міжменструальні виділення, поліпи, гіперплазії. В деяких випадках при потребі внутрішньоматкову спіраль видаляємо. Та особливо показом є у жінок п'ятдесят плюс кровомазання. Ми можемо прицільно взяти матеріал і відправити його на гістологію для виявлення або підтвердження атипових клітин. Процедура проводиться внутрівенно. Жінка перебуває в стаціонарі дві-три години і далі вона може спокійно займатися своїми справами, їхати додому.
Що таке цитологія?
Цитологія. На сьогоднішній день є найпоширеніше захворювання – це рак шийки матки. Для його діагностики застосовують щорічний огляд, цитологічний аналіз з уретри, цервікального каналу та шийки матки.
Які перші, можливо, ознаки на першій стадії, як помітити це? Чи це лише...
Взагалі, взагалі захворювання перебігає безсимптомно. Симптоми, які можуть насторожити жінку, це кровомазання, кровомазання під час статевого акту, межменструальне кровомазання і у жінок, які вже в періоді менопаузі знаходяться.
Мгм. Тобто це якби...
Тобто в нормі у них не має бути кровомазання.
Далі про цистоскопію, її переваги та недоліки розкаже лікар-уролог Марк Сергійович Бриков.
Цистоскопія – це лікувально-діагностична процедура, яка забезпечує візуальний контроль, огляд стінок сечового міхура.
Для виконання цієї процедури є певні покази. Не кожному пацієнту можна проводити. Це не є рутинним методом дослідження. При яких випадках ми проводимо це? Перше. Підозра на новоутворення стінок сечового міхура. При стійкій або рецидивуючій гематурії, тобто домішки крові в сечі. Також за допомогою цистоскопії ставляться та видаляються стенти сечоводів. Це більш проблема у людей виникають, коли сечокам'яна хвороба, після оперативного лікування вставляються стенти. І за допомогою цистоскопу оперативного, або ще, як його називають, катетеризаційного цистоскопа, ставлять або видаляють стенти із сечового міхура. Не так давно наша лікарня закупила нове обладнання, це трансуретральний резектоскоп. Це те ж саме, що цистоскоп, але він уже іде не катетеризаційний, а операційний. За допомогою електрокоагулятора електропетлі ми можемо зробити турбіопсію. Це коли ми відрізаємо невеличкий шматок від того утворення, яке ми побачили, а місце, яке кровить, ми закоагулюємо.
Про рак носа, його перші ознаки, ускладнення та профілактику розповість лікар-отоларинголог Олена Ігорівна Цупаленко.
А рак носа – це злоякісна пухлина, що може поширюватись на носову порожнину, носову частину глотки, а також верхньощелепні, лобні та інші придаткові пазухи. Становить приблизно півтора-три відсотки від усіх онкологічних патологій і найчастіше діагностують у людей віком від сорока років і переважно чоловіків. Злоякісні новоутворення носа та носоглотки розвиваються під впливом певних патологічних чинників. Пухлини носа найчастіше діагностують у людей, які хворіють на хронічні захворювання лор-органів, риніти, синусити і так далі, працюють на шкідливих виробництвах, вдихання забрудненого пилу та токсичних речовин. Також люди, які багато курять, тютюновий дим впливає на слизову оболонку і провокує її структурні зміни, а також спадкова, спадкові хвороби. На ранніх стадіях рак носа ознаки і симптоми майже не проявляє, але є тривожні дзвіночки, на які варто звернути увагу. Це закладеність носа, витікання слизу, носові кровотечі, головна біль, біль в проекції пазух носа, а також неприємний запах з носа або рота і зміна голосу. Як тільки побачили ці симптоми, потрібно звернутися до лор-лікаря та пройти обстеження. А якщо вчасно не почати лікувати захворювання, то може бути метастазування пухлини в сусідні органи та структури, а на пізніх стадіях може виникати вже ракова інтоксикація та зниження функцій життєво важливих органів. Щоб знизити ризики розвитку захворювання, рекомендується Вчасно лікувати лор-хвороби, відмовитись від шкідливих звичок, а також при роботі з токсичними речовинами використовувати респіратор. Але найкраща профілактика – це регулярний огляд у лор-лікаря, і це дозволить виявити захворювання на ранній стадії та успішно вилікувати її.
Тетяна Михайлівна Коберницька, лікар-дерматовенеролог, розповість вам про найпоширеніші злоякісні пухлини шкіри.
Серед найпоширеніших злоякісних пухлин шкіри виділяють меланому та базально-клітинний рак шкіри. В групі ризику чоловіки та жінки старше п'ятдесяти років, особи з генетичною схильністю та люди з першим та другим фототипом шкіри. Провідним методом діагностики залишається дерматоскопія, по результатам якої лікар сумісно з хірургом-онкологом визначає подальшу тактику лікування. Найкращим методом профілактики даних захворювань – це щорічний скринінг у лікаря-дерматолога та щомісячний самоогляд шкіри, а також використання ес пе еф засобів зі фільтрами широкого спектру дії на основі хімічних фільтрів нового покоління. Отож, я всім раджу не нехтувати своїм здоров'ям, відноситись до нього відповідально та вчасно звертатись до свого лікаря-дерматолога.
Отож, бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям та пам'ятайте, що найкраща профілактика онкозахворювань – це регулярні огляди у лікаря. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.